Анна Барс «Як бути щасливим». Додайте до кожної справи елемент гри. У кожного з нас є справи, які нам не до вподоби, і всім іноді доводиться зціпити зуби, щоб з цими справами впоратись. Спробуйте поставитись до подібних завдань як до гри. Наприклад, якщо ви наводите лад в якихось завітних документах, обіграйте і затримайте прізвища людей або складіть із них шараду, а якщо вам необхідно прочитати великий документ, спробуйте робити в цей час кульку з резинки, якою можна буде пограти після закінчення, аби позбутись стресу. Ми ніщо так недооцінюємо, як наш обов'язок бути щасливими. Роберт Льюіс Стівенсон. Навчіться казати «ні». Це може трапитись будь-де, але найчастіше з подібним доводиться стикатись на роботі. Усі раціональні доводи свідчать, що треба відмовитись, але сказати «ні» не дозволяють ті чи інші обставини. Відмовити керівнику, який просить вас про щось, може бути дуже нелегкою справою, але іноді важливо не хвилюватись про те, що ви втратите чиюсь прихильність у разі відмови. Керівники розуміють, що інколи навантаження не дозволяє працівникам брати на себе додаткові завдання та обов'язки. Можливо також, що начальники в такий спосіб перевіряють підлеглих, чи можуть ті робити трохи більше. Увічлива відмова від доручення з поясненням причин не тільки продемонструє вашому босові, що ви пам'ятаєте про свої обов'язки, але й допоможе уникнути стресу. Якщо ви завжди відповідатимете «так», вам доведеться дуже напружено працювати. Ви будете постійно переживати через несвоєчасне виконання завдань або неможливість виконати їх з належною якістю, або необхідність працювати понаднормово для успішного їх завершення. Цього легко уникнути, просто постійно тримайте перед очима список поточних справ і в разі необхідності кажіть «ні». Щастя – це подорож, а не пункт призначення. Народна мудрість. Облаштуйте свій робочий простір. Важливо підтримувати порядок на своєму робочому місці, аби ви могли працювати без стресів, не намагаючись постійно знайти покладені куди трапиться документи або канцелярські приладдя. У кожної речі повинно бути своє місце. Це так само стосується і комп'ютера. Своєчасно звільняйте робочий стіл від непотрібних файлів і ярликів. Те ж саме стосується старих листів. Видаліть ті, які вам не потрібні, а важливі збережіть у тематичних папках або заархівуйте.